Привіт! Зараз на тесті акумуляторної батареї свинцево-кислотної. Їй 3 роки і, до речі, вона пережила блекаути, ну, досить непогано. Ну, про неї потім. Зараз поговоримо про дешеві інвертори і генератори. Головною бідою інверторів, дешевих і не тільки, є робота від генераторів. Вони дуже не люблять ту синусоїду, яку створюють малопотужні геники. Причому неважливо, який виробник, навіть та ж сама Daya інколи не хоче працювати з генераторами. Допомагає або інверторний генератор, або ж приходиться застосовувати, зараз покажу, які рішення. Отакий костиль, але заставить працювати будь-який генератор до будь-якого інвертора. Отже, якщо у вас вже є генератор і ваш інвертор від нього не хоче працювати, то є рішення, які дозволять подружити будь-який генератор з будь-яким інвертором. А акумуляторна батарея це 100 Ах, це CSB. Дивимося, що в неї тут. Включаємо підсвітку. Зараз навантаження кіловат 12,39 перший блок, 12,35. Включаємо підсвітку. 12,36, 12,38. Досить прийнятний розкид по напругам на кожному блоці. Дивимося навантаження. Майже кіловат. Було трохи більше. Ось така модернізація станції, яка вже працює третій рік.